Ледь народжений день знову став на життя ще біднішим. Ніч, як вічність була, а світанок став чи не найгіршим. Обірвала війна, мов на скрипці життя, як струну. Сива горличка мати обіймає не сина, труну. Не втішайте її, не втішайте, усе це даремно, не втішайте, хай плаче, за сльозами не видно, ще темно. Вже не буде більш радості у житті тої неньки, що нині її син, її світ, її ладо лежить в домовині. Не втішайте її, не шукайте словесних прикрас, бо для неї віднині щонайменшенький вогник погас. Не втішайте небогу, лиш міцніше її обійміть, нерозділеного горя хоч краплинку собі заберіть.